Шановне панство, мої вітання, звуть мене Олександра. Сьогодні 7 жовтня і дивимося ІЗРАЇЛЬ. Та, і ви пишете в коментарях, і ранок у мене почався з новин, які ви мені прислали, з приводу того, що 2200 ракет було випущено сьогодні по Ізраїлю, да, що цей конфлікт Ізраїль-Палестина, що він знову відновився. Великий вибух, є постраждалі, бойовики ісламістських організацій Хамас та Ісламський джихад захопили цілі будинки та багатьох заручників у населених пунктах країні на відстані 7-10 кілометрів від кордону зі сектором Газу. Комбінована атака сьогодні вранці здійснена на ІЗРАЇЛЬ. Давайте подивимося, чи це війна. Да, чи це війна, куди це все призведе. Я відкрила, в мене тут є фотографії, це з ваших повідомлень. До речі, повідомлення в телеграм-каналі. Якщо ви ще не підписані, не з нами в спільноті, будь ласка, приєднуйтесь, у нас цікаво, ми спілкуємося. От, але я завжди закликаю бути вічливим в спілкуванні в своєму і не забувати про коментарі на каналі на YouTube, тому що YouTube має такі алгоритми, да, працює так, що чим більше активність під відео, тим більше канал пропонується іншим людям, да, тим більше інших людей зможуть побачити, да, і приєднатися, почути інформацію і так далі. Так, давайте. Сьогоднішня атака на ІЗРАЇЛЬ. Сьогоднішня атака на ІЗРАЇЛЬ. Ох. Бажання. Чи це Хамас? Ноги звідки? Хамас? Дивіться, завжди є третя сторона. Завжди є третя сторона. От бажання втрутитися зі сторони, бажання відтягнути увагу. Так, вам, мабуть, не видно. Зараз, панство, секундочку. Ось так. Кому цікаво карти, я показую. Бажання відтягнути увагу зі сторони. Тобто конфлікт спровокований кимось. Двійка жезлів з іншої сторони, карта Ієрофанту. Хтось спровокував, хтось, знаєте, Це от по Ієрофанту, як я завжди говорю, йдуть такі війни, такі конфлікти, знаєте, момент ідеології, момент когось зверху, такий сірий кардинал, да, той, що не хоче виходити в люди, але рішення приймає, і ну, від цих людей мають вони багато впливу, да, там якась чи країна, чи то сторона, чи то люди, неважливо. Мають багато впливу. Бачите як? Забаганки інших сильних світу сього, чи певної якоїсь сторони, тому що тут цей конфлікт, от ця атака на ІЗРАЇЛЬ, як порятунок для когось. Хтось вирішив, що це має дати їм певну перевагу. Перевагу в чому? Карта імператора. Перевага у владі, перевага в... Ох, тут і про війну, і про силу, і про вплив на світ, вплив на країни, про світовий порядок і ну, так далі. Тобто карта імператора дасть мужності імператора, покаже свою силу, да, можливо, десь дасть якийсь пріоритет ну, для тої країни, або там для тих людей, хто це все вирішував. Тобто тут не про одну людину, зрозуміли, да? Карта імператора і Ієрофанта – це не про одну людину, це про країну, про певних, про певний колектив, так сказати, да, який ну, вирішив повпливати. Імператор – це про ситуацію в цілому, про закони, не про людину. Так що ось так. Комусь це на руку, комусь це вигідно. Для країни, для своїх рішень, для своєї сили. Взагалі, знаєте, імператор, він в негативі, ця карта дуже часто програється як тиранія. Показати, на що я спроможній, залякати, да, тобто як тирани. Залякати, щоб добитися свого. Ось так. Добре, давайте подивимося, що у всьому цьому ІЗРАЇЛЬ. Ну, звісно, я розумію, звідки ноги ростуть. Ну, в мене є така, да, думка, але я в кінці перепитаю. Давайте тепер про ІЗРАЇЛЬ. Що ІЗРАЇЛЬ у цьому конфлікті? Ну, звісно, всі налякані, але йде певна робота. Мають якусь вони ще підтримку, да, але це карти самі випали. Так, давайте тепер, щоб я їх дістала. ІЗРАЇЛЬ в цьому конфлікті, от на зараз, на от ця ситуація. ІЗРАЇЛЬ, як взагалі з цією атакою?
Ну, знаєте, воно хоч і важко, тут є якась підтримка. По закоханим є якась підтримка для Ізраїля в цьому конфлікті, незважаючи на те, що щось втрачено, да, незважаючи на те, що ну, є певні втрати, важко. Я так розумію, що і люди будуть їхати, можливо, і вже їдуть люди, і втрати будуть, і, ну, і жертви можуть бути, да, і серед населення. Але і тут чи якийсь союзник, чи якась підтримка по королю Пентаклів, по закоханих, і тут двійка кубків на дні колоди. Тобто тут, знаєте, як якісь ресурси ще можуть бути у Ізраїля для підтримки. Тобто хтось їх підтримає в цьому конфлікті. Хтось має їх підтримати ресурсами, щоб, ну, налагодити, да? По королю Пентаклів так, щоб це не переросло в війну. Дивіться, тут мечових карт на зараз немає. Окрім вісімки мечів, це карта обмеження, карта страху, ну дійсно, ну таке сталося. Давайте глянемо, як буде розгортатися події. Ізраїль, як буде розгортатися Ізраїль, Палестина, як буде розгортатися цей конфлікт. Дуже голосно. Дуже голосно, дуже, знаєте, як відкрито прям для всіх людей. Карта зірка тут, сказати дуже медійно, ну не знаю, як, наскільки правильно це слово, але ця подія стане такою для світу. Ну, слухайте, як буде розгортатися? Тут або хтось підключиться зовні, або через розголос, через те, що зовні має прийти якась допомога. Я карти війни тут не бачу. Порятунок для свого дому через розголос, порятунок для свого дому, можливо, через допомогу ще когось. По карті зірка тут, звісно, щось може затягнутися. Тобто це, знаєте, те, що не так швидко вирішується, буває і так. Але, ну, карти війни на зараз я не бачу. Конфлікт в Ізраїлі. Давайте ще раз. До чого призведе цей конфлікт? Не конфлікт, атака ця, давайте так, атака на Ізраїль. До чого призведе для Ізраїлю? До чого призведе трійка жезлів? Мир будь-яким шляхом. Карта Тут, знаєте як, чи певні території підуть, чи то люди поїдуть. Тобто буде, знаєте, як диявол почне контролювати певні території або певних людей. Тобто щось може на певний час відійти дияволу, але на певний час. Чому? Тому що карта повішений. Да? Тобто ІЗРАЇЛЬ начебто відходить за межі на певний час. Да? Тобто десь доведеться на щось закрити очі, від чогось відмовитися заради порятунку, можливо, або заради того, щоб не допустити конфлікту, піти на певні жертви, піти на певні компроміси. Тобто це не те, що про заморозку, це про, знаєте, такий от підвішений стан. Пам'ятаєте, Азербайджан і Вірменія, от з Карабахом, вибухи чи що там таке було, і в нас так само виходила карта повішеного, і ось буквально на наступний день якось так все затихло. Тому тут да, але доведеться піти на співпрацю, щось, не те, що на співпрацю, Боже, дозволити дияволу чимось керувати. Тобто, ну, піти на певні умови задля спасіння країни, задля спасіння держави, якось так, да? Але тимчасово. Але тимчасово. Карти війни немає. Мир будь-яким шляхом. Двійка мечів. Через пожертвування. Чи буде війна? ІЗРАЇЛЬ, Палестина. Чи буде війна? Буде загострення, конфлікту буде. У цього Хамасу, у палестинської сторони, виходить карта смерті. У них не вийде всі їх задумані плани, вони будуть рушитися, знову ж таки, часом. Тут загострення конфлікту ще може бути, ще щось може бути, але розумієте як? От зі сторони Ізраїлю стоїть 8 пентаклів. Вони, це, знаєте, момент відбиття, момент роботи, вони все будуть робити для того, щоб не було війни. І рицарь кубків – це карта домовленості, це карта дипломатії, тобто через загострення якесь можуть бути. І знову ж таки, по магу. По магу – це певна маніпуляція, втручання зі сторони, це, як, знаєте, гра на публіку, це як такий спеціально от створений конфлікт на публіку, знаєте, отак правильно сказати, конфлікт для світу, конфлікт щось показати, конфлікт залякати, це щоб всі побачили, можливо, відволікти, відтягнути увагу. Да? От, в принципі, як і перші карти нам показали, це конфлікт для того, щоб відтягти увагу. А потім от для палестинської сторони, от для них карта смерті, в задуманому нічого не вийде.
Чи щось втратить ІЗРАЇЛЬ в плані, з чим ІЗРАЇЛЬ вийде після цього конфлікту? Да? Давайте так, з чим ІЗРАЇЛЬ вийде після цього конфлікту? П'ятірка мечів – це взагалі карта війни, да, але це карта перемоги, але тимчасової. Тобто це, знову ж таки, якась пауза, це не про кінець, це про середину війни. Тобто вони зможуть десь перемогти, десь їх відігнати, але насправді це карта такої, знаєте, довготривалої війни, коли ти не знаєш, коли оті повернуться, розумієш, що вони повернуться, що будуть наслідки і так далі. Оце, да, оце карта війни. Тобто з такого стану вони, ну, це ще буде тривати довгий час. От карта повішеної і карта війни, такої, да, підвішеної війни, такими напливами. Сьогодні так, там, через тиждень інакше. Да? Тобто, ну, так що це ще, да, такі стреси і жахи для людей, для населення, це ще на певний час. Так що, друзі, ось так. Давайте подивимося реакція світу на цю тему, тому що карта зірка, да, розуміємо, що світ має відреагувати і щось таке має статися. Да? Через реакцію світу, мабуть, і щось зміниться. Реакція світу. Та що ж таке сьогодні? Фух, трошки <laughs> заспокоїтися, бо, ну, взагалі страшні речі. Страшні речі робляться, кояться в світі. Карти хочуть самі. Реакція світу на цей конфлікт. Якісь давні є домовленості. Бачите, як? І знову, і знову, і дно колоди, карта зірка. От як виходило, так і є. В цих втратах має стабільність повернути певний король пентаклів. Тобто це через розголошення, можливо, десь зі сторони хтось зможе допомогти. Да? Тобто розголошення цього конфлікту, показ того, що відбувається, можливо, якісь будуть голосні заяви. Тут давні партнери мають підключитися. Шістка кубків і карта закоханих, да? Тобто мають підключитися якісь давні партнери. Я так розумію, що, знаєте як, чи до цього готувалися, чи вони були готові. Це із серії, що ми знали, що це може повторитися. По п'ятірці кубків, по шістці кубків, таке вже було. Ми були готові. Тобто на зараз, чи допоможе світ, чи буде втручатися колесо фортуни? Да, обов'язково. Ця ситуація буде вирішуватися. Але якось дипломатично, без мечів, без нічого, як саме буде втручатися світ, король кубків, це карта, ну, знову ж дипломатії, розмов, перемовин, тобто, ну, щось таке. Сам ІЗРАЇЛЬ зможе закінчити це, та, зможе. Трійка пентаклів, карта Ієрофанта зможе. Ой, Ієрофанта кажу, Боже, імператора, да, зможе. Достатньо сил, достатньо роботи, достатньо спеціалістів, вони вже все роблять задля цього. Так що, друзі, ну, давайте ж спитаємо, що ж там Ерефія в цьому конфлікті, да? Чи ноги ростуть зі сторони Ерефії? Роль Ерефії в атаці сьогоднішній на ІЗРАЇЛЬ. Ха-ха. Туз мечів. Хто розпалив конфлікт? От питань більше в мене немає. Да? Кому вигідна ця тема? Хто розпалив конфлікт? Це, знаєте, як перше ми підняли меч ми. Ми дали посив, ми це створили, ми дали думку, можливо, віддали наказ. Від нас ішов от перша дія. Воно все пішло від нас. Ми це створили. Ми це створили. Вони дуже хочуть перемовин, вони дуже хочуть, щоб з ними почали говорити. Ви розумієте, в своїх власних цілях вони хочуть перемовин. І таким чином вони намагаються надавити на світ. Ерефія. Так що, що вам сказати? Тримайтеся. Хто там є, можливо, хтось дивиться з Ізраїля, можливо, там є якісь родичі, тримайтеся. Бережіть себе, будь ласка, дай Боже, щоб все це якомога швидше закінчилося. Дай Боже, щоб без жертв, тому що, ну, ми, українці, знаємо, як то буває страшно. Дякую вам велике за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.